Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами працюємо далі над темою прикметник. Які роди має іменник? Пригадайте, будь ласка, середній, чоловічий і жіночий. Як ви гадаєте, що ми можемо дізнатися сьогодні на уроці про прикметник? Ну, так, напевно, про те, які роди має прикметник. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть 20 січня, класна робота та виконайте каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Розгадайте усно ребус. Яке ж слово заховалося? Гармонія, тобто спокій, урівноваженість, злагоджене звучання, приємне для слуху милозвучність. Запишіть нижче це слово з маленької літери. Гармонія. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Отже, сьогодні на уроці ми будемо досліджувати зміну прикметника в залежності від роду іменника, з яким він пов'язаний. Проведемо мовне дослідження на сторіночці 72. Нам треба з вами прочитати сполучення слів, уставляючи потрібні закінчення. У якому числі стоять прикметники? Білий сніг, біла шубка, біле козенятко. Однина. Так. Друге. Як ти гадаєш, чому прикметники мають різні закінчення? Бо вони позначають різні кольори, бо вони зв'язані з іменниками різних родів. Звичайно, Б, адже сніг – чоловічий рід, шубка – жіночий рід, козенятко – середній рід. Тому і закінчення у прикметників різне. Прикметники в однині змінюються за родами. Вони завжди стоять у тому роді, що й іменник, з якими вони зв'язані. Отже, це правило на сторіночці 72 треба вивчити. Проводимо ще одне мовне дослідження. Прочитай сполучення слів. Синій шарф, синій картуз, синє небо, велике відро, велика кімната, великий м'яч. У формі якого числа записані прикметники? Однина.
Нам треба з вами записати сполучення іменників з прикметниками чоловічого роду, на яке питання відповідають прикметники. Давайте усно проговоримо. Прикметники чоловічого роду. Синій шарф, синій картуз, великий м'яч. Жіночого роду. Велика кімната. І середнього роду синє небо, велике відро. Якщо ми з вами визначимо закінчення, то можемо зробити такий висновок, що прикметники в однині в чоловічому роді відповідають на питання «який» і мають закінчення «ий», «і». Жіночий рід питання «яка» і закінчення «а», «я», середній рід питання «яке», закінчення «е», «є». В множині мають питання «які» і закінчення «і». Це правило на сторіночці треба буде вивчити. Трошечки відпочинемо, порухаємося. І так, сторіночка 73, вправа 204. Нам треба дібрати іменники до груп прикметників, списати два речення, виділити закінчення у прикметників середнього роду. І так, сіреньке, довговухе, пухнасте хто? Напевно, зайченя. Великий зубатий сірий вовк, руда, хитра, хвостата лисиця, жовте, маленьке, пухнасте курча. Нам треба з вами списати перше і четверте речення. Поставте відео на паузу. Запишіть вправа 204. Запишіть перше та четверте речення. І виділіть закінчення. Як в мене на дошці, воно жовтеньке, ви виділяєте закінчення квадратиком. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Вправа 206. Розшифруй слово та запиши його. Назви орфограми в слові, яке зашифровано. Пиріг. Так, слово пиріг. Запишіть його нижче, без вправи. Пиріг. Дивимося вправу 207. Нам треба з вами прочитати та відгадати загадки, назвати прикметники, які допомогли тобі їх відгадати. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Я думаю, що це молоко. Поживне, смачне, біле, пінне, запашне.
Так, друге дивимося. Є перлова, є гречана, рисова, а ще й пшоняна. Заливають молоком, а немає кип'ятком. Ну, напевно, каша. І наваристий, пахучий, дає силу нам могучу, смачний і в спеку, і у дощ українське диво борщ, я так думаю. Перевіримо. Молоко. Вам треба записати за зразком молоко яке? Поживне, смачне, біле, пінне, запашне. Далі дивимось. Каша яка? Перлова, гречана, рисова, пшоняна. Борщ який? Наваристий, пахучий. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, вправа 207 і запишіть за зразком вправу. Вправа 208. Знайди та запиши спільні ознаки предметів, виділи закінчення прикметників. Огірок який, наприклад, смачний, груша яка смачна, яблуко яке смачне. Кавун який круглий, мандаринка яка кругла, печиво яке кругле. Стілець який дерев'яний, стіл який дерев'яний, шафа яка дерев'яне, ліжко яке дерев'яне. Запишіть, будь ласка, вправу 208, запишіть вправу, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Остання вправа 209. Вам треба прочитати текст, вставляючи потрібні закінчення. Традиційна солодка страва – це щедра, як і весь український стіл, смачна випічка. Рум'яний перекладанець – це смачний пиріг з дріжджового тіста. Його викладають шарами, начинка буває макова, горіхова, вишнева або фруктова. До речі, у пирозі можна чергувати кілька смачних начинок. Прочитайте, будь ласка, текст самостійно. Ми записувати речення не будемо, ми вставили потрібні з вами закінчення. Перегляньте, будь ласка. І ваше домашнє завдання. В підручнику на сторіночці 74, вправа 210. Вам треба змінити прикметники так, щоб утворилися словосполучення, записати сполучення слів і позначити у прикметниках закінчення. Дякую за урок, побачимось!